Коротше, всім привіт. Навіть по вулиці дорогу нас почистили в селі. Представляєте? Коротше, що, за ніч знову снігу цього навалило. Батя вже трохи підчистив, поки я зібрався. Знову бусика закидало, волжанку засипало. Треба знов це все відкидати. Вон, бачите, що буває, як я казав, якщо на дерево нападає. Ну просто згинається. Дивіться, скільки його. Нічого, помаленьку я його знову сьогодні викидаю. Добре, що вчора той викидав, то вже це легше трошки буде. Ну нічого. Пишіть, що там у вас, як погодка. Цікаво почути. Так що працюємо. А, нові галоші купив. Такі самі дешманські, але нормально. Так, я вчора волжанку розчищав, а сьогодні батя. Всім привіт, батя.
Привіт.
Батя з, з віником, а я з лопатою.
Дивіться, скільки намило. Це вчора убрали сніг.
Я убрав. <laughs>
Разниці хто убрав. Я на роботі був.
Так, коротше. Супер-пупер робота, да?
Да. Роботи добавилось.
Так що отак, дивіться, скільки всього.
Робить машину, отвалився глушитель.
Каже, батя доїздився, що глушитель відвалився. Нічого, заїде на, на яму десь той.
І треба срочно виїжджати, подимати на яму і робити, варити, одрізати, варити.
А зробить, зробить все.
Коротше, роботи є.
Так що, працюємо. Машинку вигнав на дорогу. Обмів трохи, то на криші снігу стільки було, що. Е, і так само на подвір'ї було там, тут вже дивіться, сніг прибрали, вже починає те, що пооставалось розставати, то вже плиточка починає підсихати. Це батя колись зробив подвір'я. Була там можливість такої відходів таких плиточок набрати. Тут гараж, тут, виходить, звідси спуск. А тут спочатку подвір'я отак спуск і тече аж туди на город. Коротше, все продумано. Там хтось питав, здається, чи не слизько. Ну, якщо по мокрому футбол не гулять, то не слизько, нормально. Та навіть де, деяка термічина є така от. Деяка трошки слижча, така обрізна, але за, загалом нормально. Що отак. Так, тут барбос маленький, но за ноги хватає. Отак от по черзі з баті. Лопата одна, треба ще одну купити. То по, по черзі носимо цей сніжок.
Старушка.
Вже її років п'ять, мабуть.
Я більше.
Отак от.
Це станочок, е, прес, батя сам зробив. Коротше, стоїть на вулиці поки. Так от потрудилися. Ну, більш-менш нормально. Волжанку відігнав, щоб тут можна було прибрати. Коротше, ну дивіться, ось тут. Скільки снігу. Отак було і по подвір'ї. Так що, всім пока.